Ну, все починається з зими. От зими залишилося, я показую цю якраз, бачите, листочок. І що на листочку в нас тут? Весь набор всього, що може бути, проявляється в саду. От з цього починається. Я завжди вам говорив і буду говорити. Все починається з минулого року. І подальше я знову розкажу, що було не так в минулому році і як воно проявилося зараз. І от це вже зима. Якщо проявляється зима, в нас стали м'які. Перегнивання, перемерзання листочків відбувається. Відповідно, парша, борошниста роса і все остальне. І потім починається процес квітування. Квітування – процес самий відповідальний в саду. Хорошо, коли це все хорошо квітує і все добре йде. Ну, по бджолі трошки давайте поговоримо. В цьому році із тих умов, які складалися, а складалися умови того, що сади зацвіли досить рано, так? І вони всі дружньо. А тепер давайте згадаємо, чому вони рано зацвіли. Ну, по-перше, зима була м'яка. Вони вже було то. А друге, перший раз зайшла повітря з Сахари, пам'ятаєте? І температура за 20 градусів було, приблизно неділю стояла. А в нас всі квіти готові були до того, щоб розпускатися. І воно розпустили. Потім знов похолодання, і другий раз Сахара зайшла знову пізніше. І що відбулося? Чому було в нас мало бджоли? А бджоли було мало, так? Тому що, перше, бджола пізно вийшла, так було холодно, що вона пізно вийшла із цього, вона не могла, вона літає, коли там 12-14 градусів є, тоді вона вилітає, облітається і потім починає кормити молодняк. І оця бджола, яка була на квітниках, це не та молода бджола, це та бджола, що в прошлому році, яка її задача вигодувати молодняк. А в нас сади завжди опиляють молоді бджоли, які виходять з вулика, яка ця бджола його викормила, і тоді вони дають Через те бджоли мало літають. Приїжджаєш в сад, там бджолка, вона досить мало її було. Це один фактор. В багатьох дещо вимерла бджола, зиму не пережила, хоча сім'ї входили хороші. Це інший фактор, тому що, ну, це моя суб'єктивна думка, досить багато застосовують інсектицидів заборонених квітування, і бджола в зиму йде слаба. Як би ви там не хотіли, але коли бджола приносить у вулик і корме нектаром із залишками токсичних інсектицидів, вона вже здоровою і такою, як буде перезимувати, не буде. Ситуація, коли, бачите, в нас і абрикос, і черешня, все зразу цвіте, і одуванчики. Якраз є кульбаба цвіте. Ну і такі сади різні, бачите, кісточкові. Бачите, що в нас є квітування аж на вершках. Я зразу даю, що в принципі це недоліки обрізування саду, і такі можуть бути. Ну і слідуючі заморозки в нас були. От заморозки, бачите, як вони б'ють або по пелюсточках, або саме хуже по пильниках і по маточки. Звичайно, тут ми нічого вже не спасимо, тут вже нічого не поможе. Якщо ще в пильниках ми можемо тут вдали по цьому підпал пелюсточків, але серединка більш-менш жива, особливо тут, бачите, То в цій ситуації тут вже нічого не спасти. І відбувається вже пізні заморозки, це перетяжки такі бувають на цьому. Або повністю вже ситуація була. Ну і відповідно до того, як було квітування в нас, перше морози, друге бджоло не було. Що відбулося? Не відбулося достатнього запилення. І отака ситуація досить велика в садах, коли досить велике опадання завязі. Або як на вишні, вона просто деформована і зразу потім, наче вроді все зав'язалось, наче все було, потім подмирало, осталось одна-дві вишні, все остальне, оця залишилась, бачите, все остальне це впадає. А тут яблука всі опали. І причому в цьому році яблука масово опадали. Що відбулося? Береш яблуко, розрізаєш, і що там є? Там насіння не виповнене. Воно щупле, там тільки отого насіння назва. Знову ми вертаємося до того, що не пройшло подвійного запліднення, а рослині яблуко, яка не має зернятки там, насіння, воно не потрібно, воно просто скидає. По заморозкам. Основний фактор того, що ми повинні цей фактор нікуди не дівати і до його готуватися повністю, тому що із цього фактора ми маємо наші врожаї. Більший, менший залежить від того. Да, в нас стали зими м'якші, але вони стали довші. І оцей фактор, що вони стали м'якші, також не досить вдалий. Чому? Тому що рослина виходить із стану природнього спокою в нас у січні місяці. А потім возвратні холода можуть давати, як в цьому, 3-5 градусів, вже давали досить спричинення. Чому? Тому що факторів багато. Як готуватися до зимостійкості? Потрібно готуватися цілий рік. Ну, найбільше готуватися потрібно із червня-липня місяця. От тоді ряд мероприятій, отут трохи написано, де ми можемо зробити, коли ми можемо його починати робити, бачите, з липня місяця початок. Формується протягом всього року. Які фактори спостерігаються тут? Добрива насамперед, коли виносять, я завжди говорю, азотні добрива вносимо восени, рано весні, калійні, фосфорні літом. Це фактор того, не навпаки. Або азотний ми даємо тоді, да, якщо ми даємо карбамід по листку, це інше. Ми підпалюємо листок, ми підпалюємо оті аскоспори, що є на листах, підпалюємо хвороби, даємо азот бактеріям, щоб вони краще переварили, перебили ті листки, які в нас пошкоджені. То вже інший фактор. Але фактор азот навесні, фосфор, калій влітку – це фактор, який спричиняє те, що у вас підготовлені будуть дерева до зими, особливо плодові генеративні бруньки. Слідуючий фактор – коренева система. Особливо, якщо ви підрізаєте кореневу систему осінню, не весною, а осінню глибоко, ви також даєте тому, що рослина менше підготується до зими і також будуть проблеми. Слідуючий фактор – крона.
Крона насамперед, вона повинна освітлена. Загущені крони не можуть давати хорошу підготовку до зими, тому що сонячна інсоляція там слаба. Слаба сонячна інсоляція – це накопичення хлорофілу, накопичення цукрів менше. І, відповідно, менша підготовка до зими. Оці всі фактори один за одним вони підходять, і потім зима приходить, підмерзло. Чого підмерзло? Потім потрібно розбиратися, що на протязі року ми робили, де ми запустили, чи в ґрунтах, чи в добрива, чи в обрізки, чи в системах захисту. І ще один фактор збіру врожаю, якого можна раніше ті сорти, які слабо переносять зиму, зібрати, щоб був час підготуватися до зими. Це фактор, який спричиняє зимостійкості. Якщо ми збираємо, вже пішли морози, а ми ще збираємо, потім плюнули на це, що там вже домерзло, там на яблуко, на соки зібрали, то можете представити, як рослина підготувалась до зими. Саме головне завдання рослини, я завжди вам говорив, дати потомство, дати насіння, дати яблука. І вона витягує їх. Уже як витягнула їх, вона відділилась їх, ви зірвали яблуко, або воно впало, от тоді починається листя відток пластичних речовин у бруньки, у коріння, у пагони, підготовка до зими. А якщо цього часу досить мало, і особливо в нас йдуть осінню різкі перепади температури, знаєте, буває, якщо закалка йде спокійно, або різкі перепади, ще більше пошкоджується, тому що вільна вода повинна вийти. Тільки зв'язана вода дає зимостійкість. Зв'язану воду дають ті ж самі цукри, які продуктують фотосинтезом, коли в нас чистий листок, не загущені у нас крони, і листок чистий від хвороб і шкідників, то що ми підходимо до останнього нашого моменту. Так, ну і переходимо до наших хвороб, шкідників, що в нас є. В саду в нас досить багато всього, починаючи з парши, альтернаріозу, моліорі, борошнистої і бактеріози. І я хотів би в цьому році почати із борошнистої. Не парши, як завжди, а з борошнистої. Якщо з паршою ви убрали листя, хорошо попрацювали, і в нас погода більш-менш стабільна, нема опадів, так як в минулому році, пам'ятаєте, ні травень, ні червень не було таких достатньо кількості опадів, з паршою ми пройшли нормально. В цьому році почалася рано весна. Борошниста проявилася саме раніше. Парші в травні не було і в квітні. Там, де хтось пропускав, але це вже одиничні випадки, а борошниста роса, вона з кожним роком прогресує. І в цій ситуації вона прогресує на ранніх етапах, коли ще холодно. І в нас там препаратів досить мало, які будуть боротися із борошнистою росою. Хорошо, що в цьому році появився препарат новий Ревіона, який там, де застосовували, і там, хто взяв Цей препарат нормально підійшли до цих умов і вони могли зробити. Але цих препаратів мало. А цей період холодний був досить великий. А препаратів на одній руці, які борошнисту росу, працюючи першу в холод, і можна на пальцях пересчитати. Одним препаратом і одним ревіоною ви не подолаєте борошнисту росу. Якщо ви паршу ще можете придавити, заглушити, спалити і далі йти, то це можна зробити. З борошнистою росою так не відбувається. Якщо запустили, поки вже листок не опаде, новий не виросте. Для того, щоб не запустити, бо якщо запустили, важко боротися. Ви її можете запекти, зупинити, не ліквідувати, зупинити, тому що вона далі буде. І тому борошниста роса досить важкий об'єкт, який і буде надалі прогресувати. Через то тут Ревіона як знахідка, і їй потрібно знайти місце. Головна перевага препарату в Ревіона для цього року – це робота у холодну пору. В неї багато переваг, я вам завжди говорив, але для цього року перевага в тому, що в холодну пору року вона працює. Вона працює краще, ніж інші препарати. В теплу погоду у нас вже багато препаратів ми можемо комбінувати. Ну, інша перевага, то, що вона працює що по парші, що борошнистої роси. То вже інше. І дивіться, інкубаційний період, коли працює борошниста роси, в бруньках. Саме головне, що він в бруньках сидить, вона ніби з цих бруньок нічого не зробимо. А ми в цьому році вже маємо борошнисту роса на пагонах. Її треба обрізати. Ну ви ж не обрізали? Не обрізали. Листя опало, нове виросло, все красиво, да? Но вона там залишилася. Вона залишилася наступний рік. І тільки будуть сприятливі погодні умови, вона проявить. А ці сприятливі погоди умови хороші були. Оці перепади температур, коли зайшла тепла погода з Сахари, вона спричинила того, що вона знову появилася. Парниковий ефект для борошнистої роси – оптимальна температура. Іменно парниковий ефект. Або перепади температур. Коли зараз досить днем буває жарко, вночі поки холодно. Роса, десь тиждень назад такі тумани стояли по Україні, по садах. Що таке туман? Це вся волога весь в саду. Знов потрібно обробляти. І не чекати, що якийсь препарат вам буде тримати 7-10 днів такі пори року. Не буде він тримати. Треба робити, 4 дні пройшло. Інша ситуація – зливи, які в цьому році були. Звичайно, якщо там прийшло по 100 мм, там вже ніякого одного препарату нічого там немає. Там нічого немає, просто навіть не найдітеся. Парша яблуня. В цьому році вона більш-менш була нормально пройшла, тому що травень місяць у нас був сухий. Сухо для парші це немає парші. Якщо пішла дощі дрібні, а якщо пішли зливи, для парші також не страшно. Зливи її не страшні в цьому ситуації.
Тому що якщо якісь аскоспори літало, зливи все позмивали. Потім закінчилось, прийшли, зробили і далі буду. Ну, не буду зупиняти, щоб часу не тратити на екологічні особливості. Альтернарія, ну вона ще проявиться. Атракноз. У нас досить багато зараз атракнозу, ми її повинні чекати на осінь. Отут по атракнозу Ревіона також буде працювати. По моніліозу досить ситуація складна, особливо по кісточковій, по іржі груші. Що відбувається? У нас іржа груші досить продуктується і переносчик, ось бачите, це яловець. І він на початку травня, оце він цвіте, потрібно от сюди боротися, не в груші, груші вже потім ви лікуєте, а тут потрібно зробити, щоб оце не літало потім на грушу. Ну і по ревіоні ще раз хочу сказати, що в нас Ревіона зареєстрована для багатьох культур. В цьому році зараз буде реєстрація на персику вже. Чекаємо, коли Міністерство екології видасть наказ. Думайте, де його використовувати. Ми побачимо сьогодні в саду, як він працював. Ну там не тільки Ревіона, а ви в себе використовуєте. Беріть хоча б на дві обробки. Перша у вас буде обробка саме критичні холодні часи, коли інших препаратів там раз-два і все, більше ви не наберете. І другу можете зробити аж перед уборкою, або коли у вас є оптимальна там загроза за або парші, чи борошниці, чи альтернарія, чи атракноза, можете зробити короткий період очікування за 14 днів. Тоді у вас і нормально підуть листя у саду після збору врожаю, без парші такого листя, як я показав, а це вже у вас наступний врожай. Тож я починав з того, що з зимостійкістю і майбутнім врожаєм ви працюєте зараз. Я скільки раз говорив і ще раз буду говорити. Ви працюєте наступний врожай сьогодні. Починаючи от квітнуло, подивилися, що робиться, і працюєте не тільки на цей врожай, працюєте на той врожай. Ну і переваги препарат я не буду говорити, я вже сказав. Система захисту, де ревіону застосовувати. Бачите, ми рекомендуємо квітування його провести, але в цьому році робили і тут, тому що холодно було, не було чим робити. Але можна у квітування можна робити і тут, можна робити аж перед Беллісом чи в кінці Белліса. Як вже кому здумається. В принципі, ну, дві обробки спокійно ви можете робити. Третю можете робити із якимось препаратом, там самим ділам чи іншим. Можете навесні один його давати чистий ревіона, не доміщуючи тому. Тому що всі садоводи привикли, два-три препарати змішав і дає сюди. Економте. Отут є у вас якраз поле діяльності зекономити. Один препарат, одна діюча речовина, ціна, якість оптимальна для того, щоб ви працювали. Повірте, оптимальна. По кісточкові трохи пройдемося. В кісточкові в цьому році монілія. Ну, саме більша проблема – це дощі. Кстати, по монільозу. Якщо в прошлих 2 роки абрикос у нас стояв чорним, пам'ятаєте, да? І через то в нас пішов ажіотаж по сігнуму, тому що я завжди казав, пройшов дощ, виходь, обробляй, чи сігнум, чи інший препарат обробляй. Є 5 дощів перед квітування, 5 разів обробляй.
Якщо для того, щоб зробити вам проти курчавість персика, проти моніліоза абрикоса, дві основні. По черешні трошки не так, по вишні ще простіше. А в цьому році моніліоз пішов уже пізніше, коли оцвіло, вже почало зав'язати, і тоді моніліоз достав. Чуть-чуть розслабилися, пішли тоді холодання, якраз похолодання пішло тоді, вже вишня якраз оцвітала, починає яблука цвіти, і пішло холодання. І тоді абрикос достав. Оце якраз фотографія тоді, коли вже, в принципі, бачите, оцвіло, а інші почали робити. І по вишні також, то, що я говорив, така ситуація. І бачите, отут по моніліоз пішов, на вершках. Абрикос, бачите, який вже? А тут почався моніліоз. Чуть-чуть розслабився, вроді все зав'язалося, тут єдина обробка проти клейстероспоріоза, і далі можна розслабитися. Тут не розслабилися, подивилися, все, моніліоз пропустили, все хорошо, у нас буде абрикос. І тут достало незначно, але воно достає. А для абрикоса особливо дуже погано, тому що моніліоз він буде працювати. Бачите, як він працює? Які абрикоси в нас вже тут. А тут вже почав моніліоз. Це теж зимостійкість, і наступний всі діючі речовини там. По клястоспоріозу, в принципі, не буду говорити. Є сігном, зробили після квітування, по цьому і клястоспоріозу не буде працювати. Таку. Отут вже пропустили, бачите? Тут вже пропустили, є. Кокомікоз, він трошки пізніше буде. Тепер по наших дощах. Бачите, як черешня розкисла? Да. В цьому році 100 мм і та черешня, в принципі, розтріскалась, як хотіла. Але різниця все одно є. Якщо чим плотніше ягод, тим вона краще стоїть. Немає черешні, яка б не розтріскалась, але кількість черешні в одиниці інших сортах, вона відрізняється. Одна більше розтріскується, інша менше. При тих опадах, які були в цьому році, ті 100 мм, по 30, по 40, які міліметри випадали разом, отут, бачите, воно порозтріскувалося, але сам факт, для того, щоб ми зробили отріскувалось, тут здорова. Отут потрібно обробити, щоб воно не перейшло інше, тому що чи переходите, зразу ви втрачаєте врожай. Чим обробляти? У нас є там Белліс, я зараз покажу інші препарати. Курчавість листя персика. Бачите, як коли в нас на Ревіона вийде у нас реєстрація, коли зробити сігном або Ревіона, тут уже, в принципі, коли є температура хороша, робить сігном. Коли температури нема, робимо Ревіона. Це стосується вишні черешні, я звертаюся до луки. Но коли холодно, там Ревіона незамінна. І тут ви повинні чергувати тим чи іншим препаратом. По горіхах кілька слів, зараз це модно. Проблема всіх горіховодів в тому, що вони не використовують запилювача або дають такі сорти, коли цвіте окремо квітка жіноча і чоловіча і не співпадають запилення. І тоді виходить, Або один зав'язався горішок, або три, а може й чотири. Є різниця, да? Це все залежить від того, як ми цвітіння працюємо. По градобою, кілька слів по градобою. В цьому році актуальність досить велика. І проїжджаючи по садах, я бачу, як використовували Белліс. Белліс теж, тому що сігнум закінчився, перейшли на Белліс. Я завжди говорив, і дівчата, і наші менеджери, всі говорили, використовуйте Белліс після градобою. І кожен використовує все, що хоче. Ну, Белліса мало. От я коли кінець цвітіння, дозрівання, градобой. І от ситуація, дивіться, це цьогорічні прошлонедільні фотографії. На минулому тижні я був в господарстві. Один квартал воно обробили Беллісом, зажило. Другим обробили іншим діючим речовиною тіофанат метил. Любите використовувати. Відмінність, яка, подивіться, отут у нас не зажило, отут не зажило, не затягнуло. Оця рана є, яка далі затягує. От уже яблуко вже не знає, куди дівати. Мало того, коли ось така є, сюди давати знов препарат, щоб воно не розповсюджувалось і далі не рознивало. А отут, де Белліс був, це в один день робили. Просто там не було стільки Белліса, їх зробили Беллісом, інших не було, тому що дефіцит зробили оцим препаратом на основі діючої речовини. Результат, бачите, це не то, що я десь щось підстав, просто був в господарстві, мені показали, отут був Белліс, отут був інший препарат. Різниця, зажило. Оце і вони зроблять цю ціну, на сок не піде, а це може і на сок піде, якщо він не зогниє далі. Я їм сказав, срочно давайте, тому що таких перепавших за такою тріщиною досить багато яблук, а це розсадник хвороб, тим більше при таких умовах, які є. А тут він залікував, бачите, залікував. Да, була ця буде цяцька, ну не переживайте, якщо ціна яблук хороша буде, це теж заберуть. Ну і дивіться, я завжди говорив, використовуйте ті препарати, які зареєстровані, тому що ви позбуваєтеся оцих наших дорогоцінних, які роблять попелицю. І дивіться, що попелиця та на горіху, як працює це сонечко, забирає цю попелицю. А якщо ви даєте перитроїд або фосфорганіку, що ви робите? Попелиця трошки так оп'яніла, а оце сонечко ви його повбивали. І ситуація, бачите, от якраз оця ситуація більш збільшена. Отут, бачите, як вони розбираються з тією попелицею, яка є. Через то ваше завдання зберегти ту корисну ентомофагу, яка є в саду. Це важко. Я згоден, це важко, тому що у вас там пішли або кліщі, або попелиця, або плодожорка, але є оригінальні препарати. Не ті препарати, які вбивають все, на що попало. Перше, що воно попадає, це на ту здорову ентомофагу, яка вам допомагає. Інше нам, ви бачите, як воно працює з усіх сторон. Кусається, згоден, тому що нема чого ходити там по саду. Ну і дивіться, як попелиця на сливі працює, бачите? І з цього, яка зимостійкість буде виходити? Досить важко. А потім, коли застосували препарат, і бачите, як вже попелиця вже ножки доверху. Але плодовитість їх досить сильна, велика, і боротися з ними досить важко. Якраз в цьому році попелиця досить сильна б'є. Погодні умови спричиняють цьому, і вона розмножається, розмножається. Сьогодні багато відео, багато таких, ну, зато ж дивимося, що робиться в садах. Якраз любимий довгоносик працює. Оленка волохата, ми вже говорили, другий раз не будемо говорити, як з нею боротися. В принципі, ще раз говорю, використовуйте ті препарати, які дозволені. Тому що період квітування у вас особливо. Там літає бджола. Ви бджолу повинні берегти для того, щоб вас дали наступний врожай. Ну і кров'яна, понятно, що в нас є проблеми. Те ж саме використовуйте, бачите, червоний кліщ. Бачите, на листку вже в нас тут є і яйця, і сам кліщ. І тут потрібно, якщо ви дасте якось перетроїда, ну і вб'єте. Перше ви вб'єте хижого кліща, потім оцього кліща, а яйця не трогайте. І через кілька днів у вас знову така ситуація з цих яїць повилуплюється. І знову треба давати новий перетроїд. Через то треба давати препарати, які працюють і по самках, і по яйцям. Оце те, що я говорив, зимостійкість, переносчики хвороб, зимостійкість, не працює листок, не накопичуються цукри, і у вас проблеми з зимостійкості, вони переходять на наступний рік. Да, слава Богу, що нема таких зим, що в нас не вимерзає. Але зими все одно є. У процесі зими рослина дихає, використовуєте цукри, ті, що накопичені, і якраз будете мати. Ну, будемо далі, пройдемо. Номолт. Ціна, якість оптимальна. Тут, в принципі, якраз де зекономити, ви можете зекономити нормально на препарат. Зараз клопи почнуть липень місяць, це для них оптимальний період. Вони будуть, подивіться, щоб в саду ви не пропустили, працюють багато препаратів, але препарати повинні жорсткі бути, для того, щоб клопів не було. Тому що розвести їх досить важко, потім їх позбутися з тими клопами. Ну і по регалісу кілька слів. Ось дивіться, що без регаліса і з регалісом. Це в одному господарстві. Зробили без регаліса і зробили з регалісом. Що тут, дивіться, все позагущено, а тут спокійно, хороший сад, освітленість. То же саме, що я говорив, зв'язано з морозостійкістю. Просвічується, накопичується і тут ліс. Що тут робити? Або проводь обрізку літню, або запускай, якщо є контурний обрізчик, обрізай, що робить. Також додаткові затрати. І бачите, Регаліс Плюс після контурної обрізки. Тут ще якраз контурна обрізка, це Регаліс Плюс як спрацював, досить нормальний пагін, притримується. І далі Регаліс Плюс, і потім ще зробили контурний обрізчик.
BASF. We create chemistry.